Сьогодні тема у нас possessive, присвійні займенники. Як сказати, що щось комусь належить? Ми до іменника додаємо апостроф і до нього додаємо s. Наприклад, a cat's hat – котова шляпа або шляпа кота. Апостроф S також передає зв'язок між людьми та предметами. Tom's uncle – дядько Тома. Окрім цього, позначає місце роботи чи проживання. He is at the baker shop. They are at the Bob's house. Вони є в Бобиному будинку, в пекарні, магазині. Якщо слово в однині не закінчується на S, то просто додаємо апостроф та S. A cat's hat. Однина і не закінчується на S. Якщо слово в однині закінчується на S, маємо два варіанти. Або нічого не змінюємо, або додаємо лише апостроф. Наприклад, there is закінчується на S, додаємо апостроф і S, або there is і просто апостроф hat. Так і так правильно. До іменників у множині додаємо тільки апостроф. Наприклад, the girl's room. Якщо ця множина виняток, тобто не закінчується на S, можна додати апостроф і S. The man's boat. Чоловіків човен. Якщо предмет належить обом людям, додаємо S до останнього імені. Paul and Tina's dog. Паула і Тіни собака. Якщо це власність кожного окремо, додаємо апостроф S до обох імен. Mary's and Angela's bicycles. Тобто це і Мері, і Анджели велосипеда, їх два велосипеда. А тут одна собака, яка належить двом людям. Whose, чиїсь. З цього слова розпочинаємо питання, щоб дізнатися, кому належить предмет. Whose hat is this? Чия шляпа це є? Якщо ми хочемо сказати, що щось має твоє, моє, твоє, його і так далі, стануть у нагоді наступні слова. I, my, моє, you, your, твоє, he, his, його, her, her, її, it, its, його, we, our, наше, they, their, їх. My, your, his, her, its, our, their ніколи не стоять наприкінці речення. Після них має йти іменник. Якщо ж потрібно сказати «це мій», використовуємо наступні фрази: Mine, yours, his, hers, its, ours, theirs.
Давайте перейдемо до прикладів. Anna's cat, this cat is her. Her завжди має стояти перед іменником. Оскільки у нас іменника немає, значить, це неправильно. Is it Anna's cat? Yes, it's hers. Є це Анін кіт? Так, це її. Hers. В даному випадку hers правильна форма, її. А якщо або ми можемо сказати it is her cat, це її кіт. Але якщо hers в кінці і після нього немає іменника, то має бути s в даному випадку. В інших випадках треба вивчити ці форми: mine, yours, his, hers, its, ours, theirs. Це якщо в кінці. Якщо перед іменником, то my, your, his, her, its, our, their. Давайте далі. A cap is my. My має бути іменник, тому це неправильно. A cap is mine – це правильно в кінці речення. Або ми можемо сказати it is my cap, тоді буде правильно. Whose cats are those? Чиї коти є those ці? В принципі, це множина, це множина, все правильно. Давайте далі. Poets, poems. Це неправильно. Poets, poems – це правильно. В множині ми просто додаємо апостроф. Poems' name – це неправильно. Маємо просто апостроф додати. Poems name – правильно. Actors and actress roles – правильно, тому що ми можемо в даному випадку зробити тут з апострофом, а тут просто апостроф. Дякую за увагу. Можете більше потренуватися в застосунку, тому успіхів!